Я спробую зараз розказати одну історію, оскільки це перше таке відео, де я маю трошки якби вивалити свою душу на 50 людей, які це подивляться, то мені трошки важко буде. Мені насправді буде дуже круто, якщо ви мені щось напишете в коментах і розкажете, як краще це би було зробити. В мене була образа на себе. Ця образа була пов'язана з точними науками. В мене не виходило, було важко. Я, типу, себе постійно заставляв, себе корив за те, що я не розумію, як їх робити, виконувати різні завдання, тому я валив контрольні, самостійні, отримував погані оцінки, і мені було за це дуже неприємно і соромно. В першу чергу перед батьками, а вже трошки згодом перед собою. І я почав асоціювати це з тим, що я сам тупий. Так не треба робити. І докорився до того, що я просто вже втомився. Якийсь час згодом я вирішив, що я відійду трошки від математики і все-таки буду вчити скоріше програмування. Спочатку була Java, потім C++, C# теж для Unity. Я собі, так би мовити, вбивав в голову, що це мені подобається, що це мені насправді треба. Хоча це просто була якась афірмація в мене дуже потужна в голові, бо я знав, що робити, коли ти програміст. Ти вчишся, гарно вивчаєш математику в школі плюс-мінус та інформатику, потім ідеш на якийсь відповідну чи курси, чи, ну, якщо ти прикладний програміст, якщо ти технічний, там, чи як це називається, коротше, тобі треба глибше вивчати матеріал, ти вже йдеш на відповідно, значить, напрямок в вищому навчальному закладі, а потім шукаєш якусь дристову роботу і просуваєшся вже по кар'єрній цій драбині, блять, я не знаю, професія, де ти постійно маєш чомусь вчитися. А я подумав, що в принципі, це дуже безпечний шлях, бо, типу, коли в тебе є технічна освіта, тебе багато куди можуть прийняти. Але, розумієте, я боявся від цього відступити, типу, я боявся спробувати щось нове, бо, типу, був якийсь страх, що в мене нічого не вийде. Повторюю те, що, здається, сказали вже мільярди разів, але істина не тускніє від повторювання. Ну і що? І всі такі великі думки, які можуть тебе до чогось привести, вони насправді доволі очевидні. І здається, що ти сам можеш до них дійти. Але не завжди так стається, не завжди. Ну і так сталося, що я просто дійшов висновку того, що я не хочу цим займатися, це не моє. Інколи ти маєш просто срати ригати кілька років, щоб це зрозуміти. Одним словом, я подумав, що в сраку це все, я не знаю, що мені зараз робити, я не знаю, як це все буде далі, але я дав собі волю, певно. Я 1,5 роки грав на гітарі, і мені дуже подобалось. Я приходив додому, я просто підключав гітару до компа і грав собі, кайфував в навушниках. Мені дуже це подобалось. Я вирішив, що ну ладно, хер з ним, я задовбався вчити цю інформацію, таке часу треба цьому багато віддавати. Я подумав, давайте я буду гітарою займатися, стану сесійним музикантом, може буду писати музику в FL, може.
Якісь там ще сінти прикуплю і буду теж на клавішах вчитися грати, може теж на барабанах. У мене вийшло, мені це подобалось. Але потім я згадав про ще одну штуку, яку я робив вже не 1,5 роки, а мені здається, все моє життя. Адже мені про неї розказав тато. Тату це теж дуже подобалося. Це монтаж відео і зйомка. І я подумав, що, блін, музика — це, звісно, добре. В мене є гітара, я вже граю 1,5 роки, можу зіграти якийсь солячок. Давайте я спробую, може, щось інше. Про що я ще менше знаю, але що мені не менше подобається. Зйомка і монтаж відео. Я на даний момент ультра-ультра-ультра короткий метр. Посилання буде в описі. Я не знаю, що мені зараз робити, бо в мене залишилось 1,5 роки всього до закінчення школи. І я вважаю, що я не можу нічого краще придумати на даний момент, ніж займатися тим, що мені насправді подобається, і крутитися з цією зйомкою відео. Я думаю, якщо в мене не вийде, ну то доведеться вчитися на те, на що я не хочу, піти якимось прикладним програмістом просто. Може, не починайте робити це своїм основним заняттям, але просто хоча б спробуйте. Не треба в це вливати половину ваших грошей, які у вас зараз є, як це зробив я. Візьміть і хоча б спробуйте, просто виділіть на це час. Не потрібно думати, що ну я цим не буду займатися, тому нахуя мені пробувати. І не бійтеся того, що воно вам сподобається. Це значить, що ви знайшли те, що вам подобається. Бо, на мою думку, зараз багатецько людей, які займаються тим, чим їм не подобається займатися. У вас буде хоч щось, що буде вам подобатись в цьому житті, крім відеоігор і цигарок. Ну і, звісно, горілки. Запишіть зараз свій Google календарик. Я вам зараз покажу, дуже класна функція вообще.
Ось є Google календарик. На головній сторінці у вас є Google календарик. Бо ви завжди пам'ятаєте, що вам треба зробити. Так от, запишіть в цей Google календарик спробувати ось ту саму штуку, яку ви хотіли. Зйомка відео в TikTok. В зал ви, може, хотіли піти, або зайнятися якимось кросфітом, хотіли стати якимось письменником чи гейм-девелопером. Не обмежуйте себе тим, що у вас не вийде. Ви на цьому можете втратити багато часу. Можливо, я несу повну лабуду, але всі зі мною погодяться, що треба хоча б спробувати. І краще обісратися, ніж не спробувати. Бо це все рівно вас до чогось приведе. Все рівно вас це просуне в перспективі. Зайдіть, будь ласка, подивіться цю хуйню в Інстаграм, ссылка в описі. Всім дуже дякую. Тому все. Гарного вам дня. Пока.